Доброго дня, це Українські старожитності. Мене звати Євген Чернецький. Ця програма створена за підтримки Київської колекціонерської спільноти. Сьогодні ми поговоримо про римський динарій. Це така невеличка срібна монета. Ну, срібна, ясно, що тут, коли йдеться про римський динарій, то тут одразу треба знати, коли він був карбований, тому що на якомусь моменті ця частка срібла дуже зменшилася, особливо коли йдеться вже про пізні динарії. Але, тим не менше, от цей виглядає на срібний. Він такої нерегулярної круглої форми. Тобто вона кругла, але, власне, тут десь трошки вона зменшена, десь тут щось сплющено, може десь трошки відрізано. Ну, бо це такий от процес, відомий як псування монет, тобто, власне, як платіжний засіб, от держава, в цьому випадку Римська імперія, засвідчила, що в динарії певна кількість срібла. Ну, от тут вага цього майже 3 грами. Я думаю, що, враховуючи, що йдеться про кінець Антонінів, от їхньої династії, то ця вага мала б бути дещо більшою. Діаметр коливається, відповідно, в межах 16-18 мм. Тобто, якби вона була круглішою, скажімо так, то це можна було б звести до якогось середнього значення. Ну, судячи по портрету, одразу вгадується, що йдеться про імператора Коммода. У нас вже була передача про динарій цього імператора. Ну, у кожного імператора його монети – це окремий світ. Можна взагалі займатися колекціонуванням монет лише одного імператора, і там вистачить, скажімо так, життя, щоб шукати все новіші варіанти, тим більше, що одних тільки динаріїв, це теж у кожного імператора було, особливо хто правив достатньо довго, чимало, тобто це залежало і від портрету, бо там може бути, скажімо, від молодого віку до вже такого поважного. З іншого боку, персоніфікації, різна тематика на реверсі. Те, що це, власне, йдеться про Коммода, бо я думаю, що Скажімо так, нумізмати початківці можуть його плутати, наприклад, з Марком Аврелієм, особливо десь коли вони в одному віці. Ну, але все вирішує, звичайно, напис. Ми отут навколо цього от погруддя імператора, обличчя в нього повернуто праворуч, він у вінку. І от навколо ми бачимо напис. Монета наперед, я хочу сказати, що в такому достатньо посередньому стані. Тим не менше, ми тут можемо прочитати, от видно літеру М на початку, тобто Маркус, таке от скорочення. Потім повністю написано Коммодус, і це от впевнено читається, і це достатньо просто відрізнити в такому випадку монети цього імператора від інших, тому що оригінальне ім'я, яке не повторювалося ніколи в іншим моментом, з іншим імператором, Коммод був один. Відповідно, навіть якщо такий достатньо сильно затертий напис, то все рівно це подвійне М, воно теж таке достатньо унікальне. Потім, ну, тут має бути Антон, тобто Антонінус, таке от скорочення від Антонінус. Тут буквально видно дві останніх букви, тобто ОН від цього. І, власне кажучи, потім іде Авг. Ну так, якщо знати, що там має бути Авг, то воно читається. І достатньо добре читається Піус. Тобто от Авг – це Августус, Піус – це от без скорочень. Тобто Марк Коммод Антонін, імператор, тобто Август, тобто це, власне кажучи. Тому що буквально імператор – це, скажімо так, титул, який надавався в зв'язку з якимись там перемогами, там, тріумфами і так далі. Тобто, в принципі, ми звикли називати римських імператорів римськими імператорами, насправді вони августи. Ну і цей Август благочестивий, тобто Піус. На реверсі ми бачимо, кидається в очі одразу жіноча постать. Вона тримає, вона стоїть от ліворуч, триває такий от довгий жезл одною рукою, другою, ну я б сказав би, що тут по суті не видно, що саме вона, ну так вгадується, що рука трошки нахилена і щось в ній є. Ну, я так думаю, що це скіпетр.
І біля її ніг куля, тобто це от земна куля, власне кажучи, і от з цих атрибутів ми розуміємо, що ця жіноча фігура – це провиденція, тобто римська персоніфікація провидіння і взагалі істотна частина імператорського культу. Напис навколо читається достатньо впевнено. Тобто тут спочатку ТР, тобто трибуніція, потім стоїть П, потестате, 8, тобто це от римські цифри, така от В і 3І. Далі імп. Після цього стоїть римська шістка. Потім стоїть кос. Це, нагадаю, скорочення від консул. Стоїть далі римська четвірка, але написано не так, як ми зараз пишемо, а це просто такі чотири палички. І далі наприкінці стоїть ПП. Ну, тобто це от ПП, до речі, це Патер Патріає. Таке найбільш зрозуміло із цього всього, ну там, очевидно, що і консул зрозуміло, і імп, імператор зрозуміло. Тобто це все перекладається наступним чином, що трибун у восьме, верховний головнокомандувач чи імператор у шосте, тобто він отримав такі от почесті у шосте імператорські, консул у четверте, батько нації. Ну, от, власне кажучи, датування таких монет, от з таким написом, де там написано, що він там трибуну восьме, там імператору шосте, консулу четверте, воно, в принципі, і визначає рік карбування цієї монети. За каталогами йдеться про динарій 183 року. Я нагадаю, що Коммод вже так от повноцінно після батька Марка Аврелія став от одноосібним, скажімо так, правителем Августом Римської імперії у 180 році. Це, відповідно, динарій один з його, скажімо так, перших років правління. Ну, безумовно, є ж велика серія динаріїв, де він ще як там молодший співправитель батька, де він зображений таким хлопцем молодим. Тут це вже, скажімо так, такий чоловік у розквіті сил. Власне кажучи, саме той чоловік, про якого в світовій культурі популяризував відомий фільм «Гладіатор», знятий Голлівудом.
І от тому, власне кажучи, Коммод зараз є одним з, входить до цієї обойми римських імператорів, які знають навіть ті люди, які погано вчилися в школі. Ну от, власне, така монетка. Якщо вам було цікаво, прошу підписуватись на наш канал, лайкати це відео і поширювати посилання на нього в соціальних мережах. До зустрічі!